Есть. Так, горить. Записую це відео з другого разу, бо перший раз записав майже на 20 хвилин, а мікрофон на половині виключився. Да, буду перевіряти час від часу. Значить, guys, всім привіт. Пройшло вже 4 дні від моїх змагань, і я хотів би записати це відео про те, як правильно вийти зі цієї от моменту зливу води і перейти в наступну фазу. Пройшло 4 дні. Зараз у мене вага на кіло 200 більше, ніж від реєстрації. До цього була ще більше. Тобто, як правильно взагалі вийти з цього періоду, коли ми напиваємо воду, коли ми робимо загрузку, і що робити на наступний день? По-перше, це залежить від того, що ви собі далі плануєте. Тобто, чи у вас буде старт через тиждень, чи буде через два, чи взагалі це вихід з сезону. По-друге, це залежить від того, яка була загрузка, який був злив. Чи ви напивали воду, чи ви зливали, чи ви перебирали сіль, чи ви грузилися, чи ви не грузилися і так далі. Давайте почнемо спочатку. Чи ви напивали воду? Якщо ви напивали воду, а потім, само собою, зменшували, то ви далі так само і продовжите далі. Але, ну, тобто, коли ми виходимо з змагань, ми поступово збільшуємо воду. У мене був такий період, дуже класно спрацювало. І це я пив в день змагань буквально десь півлітри. І далі старався не пити після змагань там максимум там пару ковтків, там пожував жуйки. І на другий день пив літр, на третій, на другий, на, ну, після змагань другий день. Далі збільшував до 2,5, далі 3, далі вже 4 і так вже вийшов. Мене не заливало, форма досить класно відреагувала. Тобто поступове збільшення води і далі вихід на вашу норму — це те, що треба. Але якщо старт у вас планується ну, на наступному тижні, це може не спрацювати, бо поки ви зробите ці маніпуляції з поступовим виходом, треба вже буде знову зливатись, і це не має резону. Тому, якщо в цей період були мочегони, то краще одразу швидко вийти на вашу плюс-мінус норму, да, там це не 6 літрів, може 4 літри, і пити це мінімальний мочегон, щоб просто тримати водичку.
Ну, постійно диурез. І коли ж треба, ви воду зменшуєте, і те, щоб вас не залило в цей період. Якщо є час на це, краще без діуретиків, скажімо, якщо у вас 2 тижні до змагань, а не тиждень, то ми це робимо так само, без діуретиків, поступово збільшуємо воду. Ну, це є два шляхи, зараз про другий розкажу. Поступово збільшуємо воду, виходимо на норму і потім вже тримаємо, так виходить, десь там днів 6, да, і вже йде у нас процес, момент зливу. Два шляхи. Або, як я роблю зараз, я вважаю, це краще, бо тіло, ну, по суті, вас все одно трошки підільє, і потім треба буде зливати все одно. Тому одразу виходимо на наступний день на норму, якщо у нас є хоча б 2 тижні. Якщо більше, супер. Якщо менше, то краще робити, тримати такі, от, як я казав, мочегон весь тиждень тримаємо мінімальний, там якийсь гіпотіазид 12,5. Тобто пол таблетки тримаємо і там літр 4 п'ємо, тобто плюс-мінус рівним фоном, і вже ближче до змагань вирішуємо далі. Якщо у вас є хоча б 2 тижні, я раджу одразу вийти на другий день на вашу норму по воді, по солі. І для чого? Для того, щоб тіло швидше адаптувалося. Без мочегона. Прибираємо все одразу. Можна додавати якийсь каніфрон, таблетки аптечні, можна нефрофіт, щоб просто покращити диурез, але без мочегонів. І цим самим ми допоможемо організму швидше адаптуватися. Так, вас може одразу трошки підзалити, тому тримайте раціон чисто, так само, як було до цього, до загрузки. І збільшимо воду до норми, у мене це 6 літрів, збільшимо сіль до норми, у мене це 9 грам. І все. І тримаємо. Тобто, що у мене було з організмом після змагань? День після одразу я пив мало води, буквально там порядку 2 літрів. У мене був чіт, це було хачапурі і щось там ще. В общем, було солі достатньо. От, плюс я на змаганнях собі ще замовив в Пузатій хаті картоплю печену з м'ясом. От, то, ну, бо я був голодний, ще Лера виступала, у мене було тільки з собою на загруз продукти, але нічого іншого їсти не хотів взагалі. Тобто я поїв чисто і в мене був чіт. Тобто по солі було, в принципі, ну, думаю, десь моя норма, якщо враховувати чіт. По воді я тримав десь літр 2. Так, знімаю. Good. І наступний день у мене вже одразу чистий раціон. У мене було тренування. По можливості одразу робити тренування. Про тренування зараз трошки пізніше, якими їх робити, я розповім. 6 літрів води, тобто норма, і вода, і сіль 9 грам, норма. Тіло трошечки адаптувалось, я почав пити більше води, вага підскочила. Тобто, якщо в понеділок, день після виступу, я був так само майже як перед виступом, я був 96,5 і 6, а в день виступу був 91,1. То вівторок я вже приїхав додому.
Я не зважувався, але в середу моя вага вже була 99. Да? Тобто плюс 3 кіло майже. Там, ну, чуть більше. Потім в середу почало падати, я тренувався весь цей час, пив свою норму, тіло почало адаптуватися. Я бачу по тілу, що я ще залитий, ну, відносно того, як було, да? Бачу, що така трошки тримається водичка. Але адаптується тіло. В середу вже було 98, і сьогодні, четверг, 97 і, по-моєму, 2 кілограми, чи 97,4. В общем, процес пішов, тіло адаптувалося, при тому, що я одразу почав пити багато і солі вийшов на свою норму. Тобто, якщо у вас є час на це, якщо у вас змагання не через тиждень, це найкращий варіант. Якщо через тиждень, то я перед цим казав, як краще зробити. По тренуванням. Одразу не треба починати тренуватися важко. Ви після зливу, ваші зв'язки ще, скажімо, сухі. Да? Тобто треба якийсь час, щоб вас трошки підлило, щоб сили у вас можуть бути. Тим більше частіше після змагань хтось там щось їсть, якийсь бургер, якийсь читік робить. Тому прокидаємося напамплені, заряджені, хочемо тренуватися. Але тренування має бути більш пампове. Це не означає, що воно має бути легке. Можна за рахунок об'єму зробити його досить продуктивним. Але памповий стиль, тобто це не я не кажу робити 40 разів, але 12-15 інтенсивненько, відпочинок там буквально до хвилинки і валім, валім, валім. Для чого? Для того, щоб закачати глікоген в м'язи і не травмуватися, бо зв'язки ще не готові тримати ту вагу. Можна на наступний день одразу тренуватися, просто пам'ятайте те, що ви ще не готові до важкої роботи. І якраз, ну, дня через два можете вже навалювати. Коли ж тіло трошки нальє вас водою, якраз, да, коли от в середу у мене була максимальна вага 99, якраз я вже тоді дав хорошенько ноги. Так, і ще хотів би сказати в двох словах про змагання, як вони пройшли, бо в той період, коли я знімав відео, було дуже багато емоцій, не до адекватних розмов було. В двох словах, супер. Супер, ми піймали з тренером ідеальний баланс наповненості і сухості. Вага була у мене 96,2 кілограми в день змагань. Був дуже хороший памп під час закачки. Я не пітнів, водичка не йшла, хоча за день до змагання пив 3,5 літри і 9 грам солі. Тобто це немало. Хтось взагалі нам воду не п'є. Ось, це також, до речі, важливо. Я трошки відволічусь. Дуже важливо пити воду під час загрузки, якщо вона у вас є. Не просто на глаз, а розрахувати хоча б. Да? Нам треба на 1 грам вуглеводів 30 мг води, мілілітрів води. Тобто розраховуємо кількість і п'ємо хоча б стільки, щоб ці вуглеводи засвоїлися і вас наповнило. Бо я знаю багато випадків, коли перший кушає багато вуглеводів, боїться випити води, У нього від цього дує живіт, бо, ну, немає там, ну, не проходить ця їжа суха. Да? І він боїться пити воду, він їсть багато, його дує, він думає, що це через їжу, не може з'їсти багато, але воду все одно не п'є. Треба пити воду. І старайтесь пити воду якраз таки от після прийому, перед прийомом, от в проміжку, коли у вас прийом їжі. Між їжею, ну, пофігу, ви кушаєте, і вам треба, щоб ця їжа засвоїлась. Коли води мало, всі прийоми води мають бути біля їжі. Так, значить, по змаганням. Піймали хороший баланс, мені дуже сподобалось. Думаю, на UBPF зробимо таку саму схему. Так, спитав у головного судді, по хто судив там, дав, щоб він дав свій фідбек. Сказав, все супер, якраз таки, те, що я вам і сказав, хороший баланс, наповненість, сухість, все було good. Порадив на подвійному біцепсі спереду ноги трошки більше в сторону робити, щоб була оця V-образний силует. Вот. А так каже, супер, кондиції дуже добрі. Так, і в двох словах на рахунок Лерної форми, що я вважаю. Я вважаю, що трошки її перезлив. В день перед стартом, день до старту, ми позували, само собою, і от саме сідниці були трошки більш наповнені. В день старту вже оця от наповненість спала. Чому це відбулося? Я останній день зменшував їй воду. Було два, ну, ми напивали, було 4 дні 6 літрів, потім було 4 літри, потім 2,5, і потім останній день, по-моєму, літр 200. І її почало активно зливати. І от якраз таки в цей момент треба було або зробити більше вуглеводів в цей день, коли її почало зливати, або не прибирати так воду. Тому що останній день перед змаганнями, якраз день змагань, сідниці були не такі наповнені, як в день до. Поверху все супер. Вона була суха, вона була не налита, дельти хороші, памп хороший, але от низ трошки опустився. Тому зараз на UBPF зробимо абсолютно іншу підводку. Зараз ми вже підняли вуглеводи, зараз вже починаються певні маніпуляції, кардіо скоро будемо зменшувати, бо треба було трошки, щоб тіло адаптувалося, злило воду. Лера буквально також, по-моєму, 1,5-2 кіло набрала від змагальної ваги на сцені. Зараз вже процес пішов вниз. Ось, тому зараз на UBPF знімаю. Тому зараз на UBPF буде зовсім інша підводка.
Тому спробуємо так. По моїй підводці, думаю, не буде ніяких змін. Тому я думаю, ну, якщо будуть зміни, я зніму, але думаю, не буду знімати загрузку, бо вона, скоріше за все, буде така ж сама. Все дуже спрацювало добре, тому думаю, так воно і буде далі. Окей, да, я хотів, щоб це відео було таке коротке, щоб просто одразу вам дати цінну інформацію, бо у вас, знаю, точно будуть ще старти, змагання, щоб одразу ви могли цю інформацію використати або, може, правильно вийти з змагальної цієї зливу і почати, там, не знаю, набір, вийти в норму, щоб вас не заливало. Тому основні мої поради: якщо у вас є час на адаптацію, якщо у вас з РПП, да, немає розладу харчової поведінки, то краще одразу збільшуйте воду до норми, сіль до норми і тримайте чистий раціон. Якщо ви не можете тримати свій рот закритим, скажімо так, якщо вам одразу хочеться жрати, тоді також є варіант для вас, <laughs> записуйте. Тоді, як мінімум, плавно виходимо збільшуємо воду. Да, якщо ви хочете жрати, окей, поїли, в день після змагань п'ємо літр води, якщо ви до цього пили мало, або там літр півтора, не виходимо на норму. Другий день після змагань п'ємо там трошки більше на літр, там 2,5. Ну, все одно раціон все одно стараємось нормалізувати. Тобто, поки ви не почнете пити багато води, вас, ну і при цьому, якщо ви їсте все підряд, вас не почне сильно заливати, поки ви не почнете пити багато води. Тобто, але все одно раціон, ну, ми розуміємо, що це основа. І поради вам, до речі, по раціону, хто любить поїсти. Після змагань раджу зменшувати вам білок, збільшувати вуглеводи, для того, щоб було більше насичення. І це вам допоможе далі не зриватися і тримати, скажімо, себе в руках. Да? Якщо хочете щось поїсти, ну, білок частіше на сушки досить високий, тому ми його можемо збільшити навіть там на півтора, там на грам 700 на кілограм ваги, і за рахунок цього збільшити вуглеводи. Можна навіть зменшити жири на якісь там 3-4 дні, прям так досить відчутно, для того, щоб ці жири, ці калорії жирів використати знов-таки на вуглеводи. Збільшимо вуглеводну складову, і буде об'єму їжі більше, ви будете їсти більше, і не буде сильно хотітися наїдати ті зайві калорії. От. Тому, якщо такий у вас варіант, тоді поступово, дуже поступово виходимо на норму по воді.
Так, знімаю, супер. Дуже поступово ми виходимо на норму по воді, і тоді вже десь там за дня 4 виходимо на свою норму. Але краще тримати себе в руках, виходимо одразу на свою норму по воді, виходимо на норму по солі, але тримаємо раціон чистий. Дайте собі 4-5 днів і повірте, форма буде краще. Дайте собі тиждень, і ви зможете зробити наступний читміл. Якщо це у вас вихід змагань, дайте собі тиждень, дайте тілу тиждень на адаптацію, і форма буде хороша. У вас зільє після змагань, тіло адаптується, ви будете тренуватися, і через буквально 7-8 днів ви вже зможете поїсти те, що ви хочете, але без ущерба для форми. Тому думайте головою, отримуйте дофамін не тільки з їжі, а й від процесу, від інших якихось моментів, від спілкування, від, ну, будь-яких інших варіантів, у кого як. Але це дуже важливо. Вихід з сушки дуже важливо. Я обов'язково запишу ще відео на рахунок цього. Але зараз хотів саме от розповісти, як вийти з цього зливу води і щоб далі продовжити покращувати форму. So, anyway, дякую вам всім за перегляд. Сподіваюсь, це було дуже корисно для вас. Якщо щось не досказав або щось вам цікаво знати на цю тему, пишіть коментарі, я обов'язково в наступних відео буду все розбирати по цій тематиці. І дякую вам за перегляд, дякую за вашу підтримку, дякую за ваші коментарі, які ви пишете мені, Лєрі, словами підтримки, які ми класні, яка там мега пара і так далі. Це дуже приємно читати. І, ну, чесно, дякую вам. Все, до зустрічі.